Чорноброві, та тільки ж не з ким попало.
І саме моє серце відкрилося любові неймовірній, дуже красивій.
Саме, саме сьогодні, в цьому віці, коли ми обидва стали більш спокійними, наш союз став можливий.
Співачка Наталія Могилевська вперше показала обличчя чотирирічної доньки та коханого, а також зворушила подарунком для свого чоловіка.
Хочемо подякувати за твою турботу, твоє добре серце.
А от Тіна Кароль зізналась, готова вдруге стати мамою. Дуже хочу народити.
Це клас. <laughs> Або так.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Моя, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала.
Співачка Наталія Могилевська, яка дуже щаслива у стосунках із коханим чоловіком Валентином, не показує обранця широкому загалові. Виявляється, він сам проти. Утім, зірка з його дозволу зробила виняток та поділилася милим відео їхньої зустрічі на вокзалі Одеси. Вочевидь, Валентин приїхав туди раніше, випередивши кохану та її прийомних доньок Мішель та Софію. Зустрічав, як годиться, квітами. Дякую, любий, за відпочинок. Сьогодні ми їдемо до Києва. Наша відпустка закінчилась, але як приємно згадати, як все починалось, написала Наталія. Зазвичай мій чоловік проти якихось його фото у соцмережах, але я дякую тобі, що ти дозволив мені поділитися цим зворушливим відео. Цілую тебе і дякую за квіти. Люблю.
Ай-яй-яй, як я його цілувала, мамо, я, я покохала.
Наталія Могилевська також поділилася родинними кадрами в мережі з нагоди свята. другого серпня виконавиця відзначала своє сорокадев'ятиріччя. Названі доньки виконавиці дванадцятирічна Мішель та чотирирічна Софія, а також чоловік Валентин підготували сюрприз для артистки. Зокрема, дівчатка та чоловік подарували великий букет квітів Наталії та прикрасили терасу їхнього будинку святковим декором. У своєму інстаграм Могилевська опублікувала кадри з рідними. Вона разом з доньками задувала свічки на торті та мило стрибала на ліжко. На відео шанувальники помітили обличчя молодшої сестрички, яке знаменитість ретельно приховувала раніше.
Водночас співачка вирішила зробити сюрприз і для коханого. Вона присвятила Валентину пісню, в якій розповідає про почуття до чоловіка та висловлює йому вдячність за цінні моменти разом.
Валік, ми з дівчатами приготували тобі сюрприз. Хочемо подякувати за твою турботу, твоє добре серце і за найпрекрасніше, найважливіше рішення в житті – стати мамою. У мене день народження кожен день.
Зазначу, чоловік Могилевської уникає публічності. Сама артистка у своїх інтерв'ю неодноразово розповідала про коханого чоловіка, але так і не розкрила подробиць про те, хто він.
А до цього це цікава історія. Він два роки ходив під моїми вікнами. Див, я кажу, ти підійшов би? Він каже, підійшов би. Він був в моєму ж стані. Він дійсно був готовий і хотів створити сім'ю.
Відомо, що пара познайомилась на початку повномасштабного вторгнення та разом удочерила двох дівчаток – рідних сестер Софію та Мішель.
А так треба було дочекатися початку війни. Ми от це допомагали одній тій самій родині і познайомились.
Артистка додала, що її обранець – киянин сьогодні.
Хоча він жив в багатьох столицях світу, його була своя газета в Америці. Він жив на Еквадорі, в Іспанії.
Людина світу. Прекрасне почуття гумору. Перша річниця нашого знайомства, він мені пише: «Вітаю тебе з роком життя з коханою людиною».
А мене з трьохріччям життя з коханою жінкою, тому що рік за три.
Розповісти про чоловіка співачка пообіцяла лише після перемоги.
Любила, все, що змогла, любила. Я віддала, тобі віддала.
Співачка розповіла, що вони з Валентином познайомилися насправді двадцять років тому і вже й тоді намагалися збудувати стосунки, але в них нічого не вийшло, бо обоє хотіли заявити про себе.
І саме, саме сьогодні, в цьому віці, коли ми обидва стали більш спокійними, наш союз став можливий.
Мамо, я, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала. Ай-яй-яй, як я його цілувала, мамо, я, я покохала.
Наталя називає свого обранця таким же шаленим, як і вона сама. За словами співачки, разом з чоловіком вона об'їздила всю країну і побувала в багатьох гарячих точках.
Кажуть, що найжахливіші моменти нашого життя інколи перетворюються на найкрасивіші моменти нашого життя. Я навіть цілу виставу зробила. І щомісяця в театрі Лесі Українки по всіх містах України даю цю виставу. Вона про те, що ця жахлива війна, скільки вона горя нам принесла.
З однієї сторони, а з іншого боку, скільки навколо зараз любові. Ви почули? Ви побачили, скільки серця щирого відкритого, як ми всі навчилися підтримати одне одного, а якими стали наші чоловіки? Ну ви в житті таке бачили? Я щаслива знати, що ми, українці, на це здатні. А жінки, скільки ніжності, терпіння.
А от відома українська співачка Тіна Кароль, яка ретельно приховує від публіки своє особисте життя, вирішила вперше за довгий час поділитися його подробицями з шанувальниками. Зірка відповіла, чи планує народити ще дітей. Наразі невідомо, чи вільне серце артистки, тому що усі романи, які їй приписували, вона спростовувала. Однак несподівано виконавиця заговорила про поповнення в родині. У своєму тік-ток Кароль опублікувала відео, в якому вона відповідала на коментарі підписників. Проте співачка зачитувала не позитивні слова прихильників, а критику у свій бік. Варто вказати, Тіна спокійно реагує на хейт щодо її музики чи зовнішності і з гумором відповідає на гнівні коментарі.
А якщо вам нема що робити і просто чешуться пальці, помити руки. І одразу не захочеться писати погані коментарі.
Зокрема, підписники під відео, де виконавиця займається йогою, написали: замість Кароль нібито виконує спортивні вправи дублерка.
Займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але корисна. Тут на віджиманні летимо нагору, ногу закидаємо наверх. А тут треба покласти на лікті своє бедро, покласти голову на підлогу і потягнути ножку вверх.
А струнка фігура у Тіни, мовляв, завдяки препарату Оземпік. На такі закиди хейтерів артистка посміялася та спростувала будь-які чутки. Ба більше, зірка видала неочікуваний секрет про себе. Вона зізналась, готова стати мамою вдруге і планує народити ще одну дитину. Також артистка залишила пораду для людей, які її критикують.
Оземпік, що це? А, це те, що всі колять, типу. Удачі. Мені ще хочеться щось народити красиве, гарне, маленьке. Так, терпіти її не можу, і все. І гармонія не допомагає. Все, все, все зачитала. А якщо вам нема що робити і просто чешуться пальці, помити руки.
І одразу не захочеться писати погані коментарі.
Як відомо, Тіна виховує п'ятнадцятирічного сина Веніаміна, який наразі живе та навчається у Великій Британії. Хлопчик народився у першому і єдиному шлюбі співачки з продюсером Євгеном Огіром. Пара побралась у дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі тринадцятому чоловіка не стало через онкологію. Після цього Кароль не афішує свої стосунки. Нагадаю, декілька днів тому Тіна Кароль та її син Веніамін долучилися до акції на підтримку військовополонених. Вони стояли з промовистими плакатами у Києві. Щонеділі в українських містах проходять акції на підтримку військовополонених бійців Азова. двадцять восьмого липня, у день других роковин теракту в Оленівці, на акцію в Києві прийшла і неймовірна кількість людей. Тіна Кароль та її син Веніамін також прийшли підтримати військовополонених, вшанувати загиблих і нагадати про теракт, який стався у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня. Артистка та її син тримали в руках плакати з написами «Фрі Азов» та «Азов – символ нації».
А для мене важливо все, що відбувається зі словом Україна. Все, що сьогодні під нашим прапором, це все важливо. Тому що це мій поклик серця, тому що це моя місія, тому що в мене такий паспорт. Така мрія справжня, дуже особлива, це не загубити сили в боротьбі, себе не загубити, сили на боротьбу не втратити. Перемога має статися в кожному дні. І ось це змінило зовсім мою філософію в принципі. Тобто ми готові до бою не до якогось рівня, а в принципі.